14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня 1986 року було прийнято в експлуатацію захисні споруди над зруйнованим енергоблоком станції. Зважаючи на клопотання громадської організації ліквідаторів аварії на ЧАЕС, указом президента було встановлено відзначення Дня ліквідатора Чорнобильської катастрофи у день першої перемоги над вийшовшим із-під контролю атомом. Новоукраїнці-ліквідатори аварії зібрались у приміщенні районної ради, де їх привітали представники громадськості, керівники міста і району. Заступник міського голови Олександр Руденко привітав присутніх і висловив вдячність від усієї міської громади, особисто від міського голови Олександра Корінного, та вручив грамоти ліквідаторам аварії на ЧАЕС Заріченку Валентину Миколайовичу, Тимошенку Віктору Володимировичу, Остапенку Людмилі Анатоліївні. Також присутніх привітали голова Новоукраїнської районної ради Валерій Савенко, голова районної громадської організації «Союз Чорнобиль» Віктор Гетьманенко. Віршами та піснями вшанували героїв-чорнобильців учасники творчих колективів Палацу культури «Ювілейний», місцевий поет Віктор Лева та син ліквідатора аварії на ЧАЕС Анатолій Гетьманенко. По завершенню урочистостей усі присутні вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів Чорнобильської катастрофи хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника на честь героїв, які стали на захист людства і вберегли планету від більш масштабного лиха.